Херсонський волонтер Євгеній Шатілов зараз живе в Києві, продовжує працювати в Національному військово-історичному музеї України, адмініструє табори «Будуємо Україну разом» в місті Мена Чернігівської області. Там команда працює над облаштуванням укриття. Є консультантом з питань молодіжної роботи регіонального органу громадянського суспільства, виконавчого партнера програми «Добре» в Херсонській області, працює з деокупованими громадами. Один із учасників команди простору «Молодіжка».
Ми мали відкриватись двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року, да, але почалося повномасштабне вторгнення. Наша команда виявилася розпорошеною, місто опинилось в окупації, і ми змогли почати відновлювати діяльність тільки взимку дві тисячі двадцять третього року, і це все було в умовах е, того, що у нас е, було суттєво пошкоджене приміщення, де ми знаходились. Ми фактично вийшли на те, що щотижня у нас в, там, де базується наш простір зараз, е, е, проводилися якісь заходи різноманітні, освітні, просвітницькі. Великим попитом користувалися курси з першої допомоги, от які ми спільно з Херсонським обласним товариством Червоного Хреста проводили.
Євгеній займається волонтерством з дві тисячі двадцятого. За день до початку повномасштабного вторгнення був у робочому відрядженні на Вінниччині в Самгородській громаді. Повномасштабну війну зустрів у потязі Київ-Херсон.
Вмикаю телефон, а там десятки там пропущених, там сотні повідомлень, е- несеться, коротше кажучи, ну ясно, що у мене телефон вимкнений, ніхто до мене не може дозвонитися.
Близько дев'ятої ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року доїхав до Херсона. Євгеній розповідає, порадився з рідними, вирішили залишатися в місті.
Підтримки молодіжних центрів нам
Першого дня разом із другом пішов здати кров, далі із ініціативою «Котики-патріотики» допомагав ліками пораненим та людям, які цього потребували.
Я досі згадую ці рулони чеків там на тридцять-сорок тисяч гривень, там в день можна було там на сто і на двісті тисяч всього накупити. От, і тоді продавали все. Я потім, коли казав комусь перелік препаратів, які я купував просто так, ну, без рецепта, без нічого, мені сказали, ого, там я там собі щось там не можу антидепресант купити якийсь, а ти там купував опіоїди просто, ну, типа, без рецепту.
Чоловік виїхав із Херсона сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року, спочатку до Івано-Франківська, а за кілька місяців до Києва. В столиці був співорганізатором марафону благодійних заходів на підтримку Херсонщини. За підсумками вдалося зібрати та передати жителям області близько ста тисяч гривень. Після звільнення, каже Євгеній, вперше приїхав додому у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз продовжує допомагати херсонцям. Альона Мовчан, Суспільне, Новини Херсон.